Тобто, ну, я зрозумів, що це війна. Після того, як мені почали надходити повідомлення від моїх там херсонських і миколаївських друзів, які були на той час там, як вони мені знімали, перекидали туди, як колони йдуть на Херсон, потім підходять до Херсона, там до Антоновського моста. Ну, я написав Євгенію Масюку. Він на той час був заступником главкома, що в принципі, якби там я бачу, що відбувається на Миколаївщині, ну, на Херсонщині, на Миколаївщині. Я розумію, як місцевий житель, що від Херсона до Миколаєва там 64 кілометри, це ну, по великому рахунку, це 2 години ходу любій військовій колоні, ну, до 3 годин. Тому я запропонував, я сказав, що я там місцевий, я дуже добре знаю місцевість, тому можу допомогти їй. І вже в 23:45 вже позвонив мені Валерій Федорович і сказав: "Радіма, давай быстренько їдь в Миколаїв, тому що час грає проти нас". І в 4 утра я вже заїхав, в 4:30, ну, біля 5 ранку, я вже був в Миколаєві. На жаль, Миколаїв не був готовий до оборони, не було там ніяких фортифікаційних споруд, <clears throat> не було ніяких ні патрулів, нічого. І, на жаль, військові частини, ну, тобто не було повноцінної військової частини або бригади на той час у місті. Тобто
А які сили у вас були в той момент? Які сили для оборони міста були в той момент?
Це були остатки, це були там маленька частина 79-ї бригади, там маленька частина 36-ї бригади, це був 137-й батальйон морської піхоти, який, наскільки мені відомо, відійшов з Херсону. Це були в основному тилові, там 145-й відновлювальний цей центр відновлення техніки. Це були учбові підрозділи, які, ну, навчали військовослужбовців. Там була 199-та бригада армійської авіації, це літуни, які, ну, в принципі, в апріорі вони не знають, що таке окоп, і що таке там піхота і либо ведення оборони. Ну, тобто не було тих сил і засобів, які мені були потрібні для того, щоб спланувати і построїти правильну оборону. Тому оборону ми там строїли на колінах із того, що було. Дуже, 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 дуже сильно нам помогло місцеве населення, місцеві органи самоврядування, вони включились миттєво в роботу, вони допомагали дуже, вони, ну, там, чим могли, забезпечували, вони знаходили техніку, вони там разом з військовими рили ці окопи, і от завдяки тому, що люди долучилися саме до цього, ну, до цієї оборони міста, і в принципі, і була можливість вистояти. В принципі, <clears throat> якщо подивитися на планування, ну, на проведення тоді бойових дій в Маріуполі, в Херсоні, в Миколаєві, у нас, по суті, планування наступу на Миколаїв, він був, ну, плюс-мінус такий самий, як і на Маріуполь, як і на Херсон, ну, як і на нас. І єдине, що нас врятувало на той час і врятовувало від того, щоб ми не попали в повне оточення, це Варварівський мост, так, ну, так він називається в Миколаєві, це мост через Південний Буг, який нас зв'язував з Одесою, і по якому ми могли евакуйовувати місцеве населення. По цьому мосту до нас приходили боєприпаси, потім вже приходило підкріплення, туди ми евакуйовували поранених. Ну, от якби вони взорвали, або ми взорвали раніше часу цей міст, то, скоріш за все, що Миколаїв би був так, як і Маріуполь, як і Херсон, захоплений.
Тобто, фактично, оперативні дії, які управління, яке було вам проведено, ну, можна так чесно казати, врятувало ситуацію. А наскільки я пам'ятаю, в місті також в той момент були представники національної поліції і патрульної поліції. Яка взаємодія була з першими, яка взаємодія з другими?
А ми почали працювати, тобто перший день мого прибуття в Миколаїв, ми зібралися у голови військової адміністрації, всі перші особи зібралися, порахували, скільки є людей, які є сили та засоби, і взяли карту автомобільних доріг, тому що на той час не було плану оборони міста, він з'явився, по-моєму, 27 числа, ну, точніше, 27 числа, просто взяли карту, поділили місто на 4 відділа і розписали, хто яку ділянку займає. Тобто там кудись назначили ТРО, кудись 79-ту бригаду, кудись 36-ту, 59-та вже на той час, там 28-го, по-моєму, вони відійшли від Херсона, ну не 59-та, а остатки 59-ки, ті, що залишились, ті, що вижили. Тобто вони теж дійшли до Миколаєва, зупинилися і зразу включилися в оборону міста. Ну, я вам скажу, що вистояв Миколаїв завдяки обичним людям, завдяки обичним солдатам, командирам, і хто б там, як би не казав, там то Марченка, ну я жодного разу я не казав, що завдяки мені там щось вистояло, ну я ж не Брюс Всемогущий, не якийсь там супергерой.
При всьому цьому,
Я обична людина, так, я виконував свою роботу так, як вони виконували свою роботу. Тобто моя робота була, мені треба було керувати, я керував. Комусь треба було сидіти в окопі, комусь треба було збивати літаки, вертольоти і ракети, вони це робили. Ну, тут я говорю, тут основна сама тяжка робота, вона лягла саме на плечі обичних солдат, їх командирів, тому що вони робили неможливо. І дуже допомагали люди, обичні люди, поліцейські, ДСНСники, ну тобто там працювали всі, ну всі як один. Ну, ви, якщо ви бачили, тобто за 4 часа все місто було вже в колесах, в автошинах, і возле кожного перехрестя стояли бутилки з зажигательною сумішю. Для чого це робили? Для того, що у нас вже було на той момент створено там пару противотанкових груп, але їх було недостатньо для того, щоб прикрити все місто по кругу, по колу. Тому мною була придумана така команда, тобто я попросив, щоб Віталій Кім вийшов в своєму телеграм-каналі, попросив людей, вони це зробили за 4 години. Це було зроблено для того, щоб якщо там з якогось напрямку був би прорив колони танкової в місто, люди, які знаходились, які там мешкали, ну, з того боку, вони мали взяти цю бутилку з зажигательною смесью і кинути в цю кучу резини. Тобто днем це стовп дима, а вночі це світло, ну, від того, що воно палає. Ну, тобто ми ж з вами розуміємо, якщо буде прорив на місто, то відключать світло, відключать будь-який вид зв'язку, тобто включать всі реби, ну і спілкування вже по телефону ти нікому не подзвониш і нічого не узнаєш. Тому це було зроблено. І я ж говорю, що люди, сплоченість, це основа.
до речі, про людей і про все інше, так сталося, що в мене там друзі були в тій обороні, і дехто саме з патрульної поліції, дехто з десантури, і вони казали цікаву річ. Вони казали: а ти розумієш, а Марчелло був поряд. Я кажу: ну я розумію, в Миколаєві. Ні-ні-ні, він на лінії, він на ЛБЗ був. І от в мене запитання. Генерал, який був на лінії боєзіткнення, в нього що тоді домінувало? Показати свій приклад, чи це був такий от, ну, бажання контролювати все безпосередньо на полі бою?
Ні, це не було бажання контролювати все на полі бою, це було просто, ну, обичне бажання розуміти обстановку і розуміти, де в мене слабкі місця, де в мене сильні місця.
Без проказу.
Для того, щоб це зрозуміти, ну, мені це ніхто не розкаже, в книжці ніяке це не написано. Тобто це треба було виїжджати, самому дивитися, спостерігати і потім визначати, десь, ну, куди сильніших ставити, куди десь можна там поставити ті, хто не